Розповідали про те, що ще рік назад, що ви зверталися до е, репродуктолога.
Так.
Е, ця вагітність також була завдяки репродуктологу.
Ні.
Угу.
Та, до речі, чомусь е, люди вважають, що ми дійсно завагітніли за допомогою Е К З,
Ми якраз.
Так.
е, е, цього запліднення.
Ми ж закінчили за півроку до цього.
Да, але ми, ми зупинились повноцінно, ми самі змогли.
У вас була якась підготовка все ж до вагітності? Тобто ви все одно, ем, ну, коли про це думали, щось робили для цього? Чи це було от просто...
Ось дивись, от коли ми ходили до репродуктолога, це конкретно ми от працювали, там пили ліки якісь, там якісь уколи були, щось, якісь там штуки, ходили в цю лікарню, все це робили.
Угу.
А потім, як в черговий раз, типу, не вийшло, Наталя сказала: все, я не хочу, я е, втомилася від цього, давай та.
Угу.
І ми почали робити шоу.
Угу.
І це було, типу, все літо, осінь, там навіть частина весни. Ми з весни закінчили з рептор... репродуктологом. Тобто через півроку аж ми, типу, завагітніли.
Угу.